Вщент завалена купами одягу, постільної білизни та іграшками кімната комора Червоного Хреста ледь давала можливість пересуватися по ній. Таку картину зустріла наша знімальна група у день роздачі допомоги переселенцям. Марина з дитиною втікала на Обухівщину з обстріляної Горловки, почувши від земляків про наш завод «Стірол».
Когда первое перемирие закончилось, это было 25 июня, я еще до 23 числа была на работе, а потом начальник сказал, если, ну, есть куда, бери ребенка и беги. Все, мы собрались.
Наталії також довелося швидко залишити рідну домівку на неспокійному сході.
Мы приехали еще в начале июня.
Откуда, расскажите?
Из Луганска.
Из Луганска. Как вы тут обустроились, расскажите?
Да. Снимаем квартиру. Ну, вот нам Красный Крест нам помогает.
Как детки, как работа, вот что?
Ну, на работу я вышла, с декрета я вышла на работу, ребенку было 6 месяцев, я вынуждена была выходить на работу.
Переселенцям живеться нелегко, тож будь-яка допомога речами не буде зайвою.
Багато людей, які знімають в Українки квартири, от в Обухові знімають квартири. Говорять, дуже важко, тому що ви знаєте, що за квартиру і 2, і 3 тисячі треба платити, да. А на продукти і на одяг у людей не вистачає.
Одягом районному осередку Червоного Хреста допомогли небайдужі жителі Обухівщини. Його зібрали ще у квітні. Постільною білизною та засобами гігієни – Київська обласна організація цього товариства. Звісно, Червоний Хрест не в змозі забезпечити абсолютно усім нужденних біженців. В компетенції районної організації допомога лише певними речами.
Так, різні люди бувають, звісно, другі з радістю, а другі і картошку, і вермішелі, і побутову техніку, але Червоний Хрест – це ж не супермаркет, розумієте, щоб, да, в нас немає побутової техніки, в нас немає холодильників, в нас немає газових плит, в нас немає кроваті. Да. Ми можемо надати якісь медикаменти, постільний набор, там, зубні пасти, миючі, таке, да, що ми можемо. Да. Дуже важко, тому що крім обласного комітету нам ніхто не допомагає.
Та й за надану допомогу люди дуже вдячні. Кажуть, без неї зараз зовсім не обійтися.
Помощь необходима, потому что все вещи там, и туда не поедешь, ничего не заберешь. И как бы здесь что могли с собой, то и унесли.
То приехали летом, и, извините за выражение, в трусиках и в бусиках. Ну, вот что две сумки было, одна мне, одна ребенку. Ну и надеялись, что вернемся. А потом холодало, а потом как бы нужно. Вот мне <laughs> Галина Николаевна пальто, я его отстирала, очистила. Точно так же и ребенку. Ну, первую помощь получили, ребенку купили зимние вещи, вот, которые от собеса.
В наш час скрутно усім, але без перебільшення, людям, що втікали від війни, особливо важко. Як можуть, вони намагаються облаштуватися у нашому районі. І добре, що є позитивні приклади цього.
В школу приняли нас хорошо, ничего не могу сказать ребенку, ну, слова никто плохого не сказал. Я куда ни обращусь, тоже мне как бы, ну, никто, не... все хорошо.
Ну, мы в Украинке, ну, красиво, конечно, хорошо. Ну, что дорого квартиру снимать. Вот Галина Ивановна, ой, Галина Николаевна помогает найти в селе там домик. Бесплатно будем жить.
Щодня біженці зв'язуються зі своїми родичами із зони АТО, узнаючи, чи цілий будинок і яка обстановка у рідних місцях.
Ну вот сегодня еще полчаса назад стрельнуло опять где-то сильно, опять света нет, воды нет. Ну, ремонтируют его, но так себе.
Ну вот звонят каждый день обстрелы. Каждый день, каждый день. Окна дрожат, дом ходуном ходит. Ну, пока дом еще цел.
Хвилює вимушених переселенців і питання, коли буде можливим повернення назад додому.
Ну, если все будет там нормально, ну, там же ж дом, там семья, там, ну, как бы еще и дети у меня там. Это просто, что только с сыном приехала. Работа, мы ж там не рассчитанные. А там посмотрим как.
А поки залишається вірити, що найближчим часом ситуація на Сході стабілізується і в Україні більше не буде потоків біженців.
Миру, здоров'я, і щоб вони побистріше вернулися в свої домівки, а наші сюди сини, батьки вернулися сюди.
Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».